Щоб магазин цифрової техніки та вікна двері Первосад працювали від сонця, наша монтажна бригада встановила сонячну електростанцію. Перед початком монтажу виконали підготовчі роботи, визначили оптимальне розташування панелей і змонтували надійний каркас, здатний витримувати всі навантаження. Поки тривало встановлення кріплень для сонячних панелей, на складі проводили перевірку обладнання, модулі оглядали на наявність пошкоджень, а інвертори та акумулятори на справність і готовність до роботи. Далі розпочали встановлення самих сонячних панелей з надійною фіксацією. На завершальному етапі залишилося тільки з'єднати сонячні панелі між собою та підключити їх до інверторів. Усі етапи виконано якісно і відповідно до технічних стандартів. Тепер обидва магазини отримують енергію від сонця і можуть працювати навіть під час відключень електроенергії. Працюємо по місту Первомайськ, а також на півдні та в центрі України.